Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні я буду розказувати детальніше про адаптивні носочки. Нагадаю, адаптивні носочки ми в'яжемо для наших поранених хлопців, воїнів, які зараз знаходяться в госпіталі, в шпиталі. І що це таке адаптивна шкарпетка або адаптивний носочок? Ось так виглядає такий носок. Треба робити розріз ось такий з верхньої частини, але зараз іще є замовлення на такі носочки, але щоб був розріз збоку. Поки що я такі не в'язала. Для майстер-класу я зв'язала ось такий носок. Майстер-клас буде трошки пізніше, скажімо, попетельний майстер-клас з декількох частин. Частинки будуть невеликі. Зараз буду починати в'язати другий носочок до пари цьому і заодно буду знімати майстер-клас. Але хто вміє в'язати і хто просто не знає, що таке, яка його конструкція цього носочка, я вирішила зняти коротеньке відео і трошки розказати, а далі майстрині, в'язалочки зможуть самі зв'язати такі носки. Так, перше, на чому хочу наголосити, бо часто задають питання мені і так само Ірині, її сторіночка в Інстаграм Тепла Хмара. Саме від Ірини я дізналася, що треба в'язати, що велика необхідність в таких шкарпетках. І перше, і саме головне, в'язати такі носки треба із шерсті або напівшерсті. Це може бути звичайна овеча шерсть, це може бути меринос, це може бути якісь залишки, ну, альпаки, ну не знаю, хто багато в'яже, в тих є залишки різні. Я можу показати те, що я назбирала у своїх запасах. І багато чого ми розпустили. Жилетки, світера. Один із світерів я показувала вам недавно в відео.
Порозпускали, бо вони були зв'язані або із пряжі, в складі якої шерсть, хоча б 50 на 50, або просто із самої шерсті. Ось тут у мене ниточка, видно, що це розпущена. От, це 100% вовна. Це була жилеточка біленька така. Це салатовий світерок, який я показувала. І зараз маємо ось такий носочок. Далі більшу частину адаптивних носочків треба в'язати на розмір 43-45. Чого? Того, що після операцій ноги набрякші, і в'язати суто по нозі, по розміру нераціонально. Треба в'язати такі, знаєте, дебеленькі, широченькі і довгенькі, щоб вони не здавлювали ногу, щоб вони гріли ногу. Це ще до того, чого в'яжемо із шерсті або напівшерсті. Акрил 100% синтетика, вона ногу не гріє. Так як нога поранена, в ній неправильне нарушена циркуляція крові. Того нам треба постаратись і нав'язати таких носочків саме із натуральних ниточок, а саме із вовни. У мене деякі є залишки меріноса, я теж буду в'язати, додавати і таку ниточку. Але, слава Богу, в нас багато є в'язаних речей із лубенської шерсті. Хто з мого регіону, той знає, що це таке лубенська пряжа. Колись вона була дуже популярна і вона дуже класна. Да, вона колюча, але із-за цього вона гріє дуже класно. І третє, як я вже сказала, в'язати треба з розрізом посередині, ось так, як оце в мене такий носочок зв'язаний. І так само треба в'язати, є необхідність в'язати саме з боковим розрізом. Після цієї пари я буду в'язати саме такі, і пізніше вам покажу, що в мене вийшло. Ще що, в'язати треба ось розріз.
Видно. І оцей нахльост робить симетрично один до одного. Тобто на лівому носочку буде нахльост вправо, на правому носочку буде нахльост вліво. Про це я вже казала в попередніх відео, коли показувала носки, які я готувала на відправку Ірині. Це, мабуть, коротко все. Тепер по розмірах. Значить, оце у мене носочок зв'язаний, довжина носочка 28 см, 28-29. Тут довжина від п'яточки до кінця халявки 23-24 см, ну, це така напів ширина, тобто я міряла по цій частині. Тут виходить в мене 14 сантиметрів, то повністю ширина отак, як розкласти, да, то це виходить 28-30 сантиметрів. Ось так. Ось так. Значить, тут я робила 4 петельки. Ну так, в основному я їх і в'яжу. Треба буде пришивати 4 пувиці. Зроблені 4 петельки. Планочку, оцю планочку я в'яжу платочною в'язкою. Так дуже добре рахувати ряди. І між петельками у мене тут 8 доріжок отаких. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. І в дев'ятому лицьовому я роблю дірочку для пувиці і знову в'яжу 8 доріжок, це виходить 16 рядів. Так, тепер оці носочки, оцю пару, ну, в принципі, я так і в'яжу, я так і в'язатиму. Я в'язала від миска, так як я звикла в'язати носки. Це для мене найшвидше, це для мене найкращий варіант. Набираю я 8 петель методом Джуді, роблю прибавочки в кожному другому ряду з обох сторін, з верхньої частинки і з нижньої частинки. Зробила прибавки до 22 петель з одного боку і 22 петлі з другого боку. Пров'язала рядочок і далі роблю ось цей нахльост. Як я його роблю? Пров'язую 9 лицьових, Це у мене буде оця частинка. Далі я пров'язую, значить, 22 петлі, ділимо пополам, це в нас виходить 11 петель. 4 петлі я пров'язую лицьовою і починаю повертатись, ну це буде майстер-клас, я детальніше за це розкажу. Починаю повертатися уже по виворотному ряду, тобто кругове в'язання на цьому закінчується. Повернулася, пров'язала тут 9 петель. І з оцих 4, які в мене крайні, я за допомогою крючка піднімаю 4 петлі. І в мене виходить ось така акуратна планочка. І далі вже в'яжу поворотними рядами, не забуваю про петельку і пров'язую до п'яточки. П'яточка бумеранг. Насправді можна в'язати любу п'ятку, яку ви вмієте. От, пров'язала п'яточку бумеранг і далі піднімаюсь вгору. В результаті в'яжеться швидко і виходить ось такий носочок. Так, показую, з яких ниточок я в'яжу. Ось ця краса. Я не випрямляла, як ви бачите. Носочки получаються товстенькі, тепленькі, дуже теплі, я вам скажу. Як я сказала, що це зелененька ниточка, це Alize Кашміра, а це 100% вовна. Вона тут у дві ниточки. Ну, тобто тут я на глаз, чесно кажучи, я на глаз підбираю товщину. Не люблю цього робити, але требують, значить, робимо так, як треба. Спиці Drops Classic із набору 5 мм. Хоча оці носочки можна було в'язати і на 5,5. Як виявилось, я в'яжу не слабо, тому що в Ірини носочки получаються, знаєте, такі тягучі. У мене вони більш плотніші, тому я вирішила петлі добирати до 44 петель. Ну, я пробувала в'язати слабіше, в мене не виходить. Ну, у мене така плотність. Дуже багато залежить від плотності. Це теж треба якось враховувати. Тут у мене, я бачу, ось потемніла спиця.
Так я гарно в'язала шерстю, що трошки спиця потемніла, ну це мені не мішає. Ось поки що це все, що я хотіла розказати. За спиці сказала, за ниточки сказала. Якщо зараз покажу ще нитки, пряжу. Ой. Оце коробка, окрім цього, да? Це все розпущене. У <laughs> мене свекруха дуже так, знаєте, надихнулась вдячністю хлопців, яким поїхали попередня партія адаптивних носочків. І каже: Наташа, в нас же там є що розпустити. Звісно, кажу, є, давайте. І от вона понаходила жилетки, світерочки. Ще колись Каті в'язала, ось покажу, лубенська шерсть. Це ось така вона. <laughs> Ну, це шерсть з шерстю, це 100% шерсть. Колись в'язала і собі, і Каті жилеточки. Це теж тут лубенська шерсть, не сукана, як кажуть зараз, ровниця. Ось така, не хоче фокусуватися, не хоче. Ні. Ну, та добре. І така ось це бабінна напівшерсть. Так що порозпускали ми всього багато. Тепер в мене є над чим і з чим працювати. Це теж шерсть якась товстенька. Це напівшерсть. Це напівшерсть. От. І друга коробочка, як ви бачите, запаси вівчарі, носочна. Ось такі в мене остаточки, да? Це 100% шерсть, це Лена Козаченко мені недавно присилала. Це теж така сама рижська шерсть. Оце ось, це теж, мабуть, Леночка присилала, товстенька така темно-зелена. Це напівшерсть вівчарі. Ну, тобто, познаходила все, що в мене було таке більш-менш підходяще для цієї роботи, і буду в'язати отакі адаптивні носки. На цьому, мабуть, Це відео я закінчую. Я думаю, що всім зрозуміло, із чого в'язати, як в'язати, чим в'язати. Так що, в кого є бажання, в кого є змога, дівчата, будь ласка, приєднуйтесь. А може хтось із хлопців у нас тут в'яже. Це теж буде дуже, дуже добре. Ось так. Ось так. Ну, а я буду починати в'язати пару до цих шкарпеточок, до цього носочка, да? І знімати майстер-клас по петельний, тому що я так зрозуміла, що бажання у людей є, але багато хто не вміє в'язати зовсім. Не то, що вміють набирати петлю, вміють в'язати лицьову і виворотню, але на цьому все. Буду старатись зняти майстер-клас. Ну, а зараз кажу всім мирного неба, всім здоров'я, всім сили, терпіння. Все буде добре. Да, і забула вас усіх привітати з Новим роком. Так як я його не святкувала, і для мене він пройшов це як самий звичайний день, сама звичайна ніч. Тому, вибачте, забула, чесно. Так що всім гарного дня. Я далі пішла працювати.